Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Понеділок, 9 лютого, і до вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг, як завжди, про важливе, актуальне та варте вашої шановної уваги. Складною залишається ситуація в енергетиці. Намагаються енергетики зробити все для того, щоб запустити на повну електростанції атомні, для того, щоб забезпечувати наші потреби, тому що окремі регіони страждають особливо від відімкнень. У Києві тривалі відімкнення продовжуються. Ситуація залишається складною. Поряд з тим, ворог продовжує атакувати енергетичні об'єкти держави. Минулої ночі і за минулу добу це була Волинь, ворог обстрілював Херсон, прифронтові території та громади. Зараз чекаю ще інформацію від повітряних сил, Збройних сил, офіційну статистику для того, щоб побачити всі наслідки і всі збиття, які відбувалися фактично. Отже, буду вас інформувати. Крім того, ворог застосував напередодні близько 6 балістичних ракет, ймовірно, типу «Іскандер» по місту Васильків біля Києва на Київщині. Завдав удару. Про наслідки збиття теж дізнаємося, чи були вони, скільки ракет прилетіло, а скільки вдалося збити, поки що не ясно. Тому що ситуація залишається складною, як написала Financial Times напередодні минулого місяця, тобто в січні, київським повітряним силам не вистачало ракет-перехоплювачів ПАК-3 для систем «Петріот». Установки стояли порожніми, пускові, нездатними реагувати, поки балістичні ракети безперешкодно обстрілювали київські ТЕЦ. Дійсно, попри труднощі, спричинені бомбардуванням, що цікаво, пише Financial Times, інтерв'ю з українцями свідчить про те, що кампанія Москви не змістила громадської думки в бік капітуляції або непопулярних поступок Кремлю. Як зазначає виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький, станом на кінець січня 2026 року російська кампанія масштабних ударів по українській енергетиці не мала суттєвого впливу на громадські настрої. Хоча треба визнати, що людям важко і потрібно зосереджуватись. Ми не тільки, розумієте, потрібно не тільки зосереджуватися на громадських настроях щодо того, змістились вони в бік поступок Кремлю чи ні. Важливо, що ні. І важливо, що ми тримаємося, що ми стійкі. Я захоплююся вами, представники українського народу, тому що це дійсно, ну реально, це потужно. І дякую всім за те, що тримаєтеся. От просто стійкість ваша, вона допомагає нам і допомагає Збройним силам на передовій, тому що там реагують на все, що відбувається, тому що в тилу у них є родичі, є друзі, знайомі, мами, сестри, брати, діти, і всі реагують фактично на те, що відбувається. І тому стійкість, вона додає впевненості і нашим бійцям, які, до слова, звільнили селище Тернувате на Запорізькому напрямку, вибили противника, не дали йому контратакувати, там, точніше, не дали йому продовжити ось цей виступ, видовжити лінію і проводити в подальшому наступальні дії. Але крім того, важливо ще й зберігати фактично розуміння, яким чином в умовах бойових дій швидко і оперативно відновлювати, яким чином забезпечувати теплопостачання, енергопостачання там, де це можна зараз зробити, і не допустити додаткових руйнацій. Це і системи ППО, це так само і інженерні рішення. Я про них постійно кажу і думаю, тому що, як би там не було, це важливо зараз і на післявоєнний час. Нам уже треба думати, як забезпечити опалювальний сезон 2026-2027, особливо там, де зараз просто зникло тепло, наприклад, в Дарницькому районі міста Києва. І для цього вже зараз потрібно запроваджувати необхідні рішення. Це насправді дуже важливий момент. Ну а тим часом ви знаєте, що все більше зараз пішло інформації, все більше інсайдів, все більше витоків із джерел перемовних. Говорив і президент України Володимир Зеленський безпосередньо, але ми отримуємо інформацію зараз з різних медіа, з відкритих джерел, які посилаються на багатьох інсайдерів, учасників перемовин трьохсторонніх, українських, україно-американських, російських безпосередньо. І отже, інформація, яка надходить, вона все більше говорить про те, що домовляються про ймовірний план, щоб підписати документи, щонайменше припинення вогню в березні. Припинення вогню може тривати до 90 днів. Ну, так, це ймовірно може бути. За цей час тиші може бути проведена кампанія з референдуму консультативного, який не стосується території, вкотре, бо там можуть питати, що Конституція забороняє, так ніхто не буде діяти всупереч Конституції. Не треба, ну, власне кажучи, по-друге, це По-друге, власне кажучи, і Конституція має адаптована бути до реалій воєнного часу. У нас дуже часто говорять про те, що от Конституція. Так Конституція має відповідати питанню захисту інтересів прав громадян, відповідати захисту інтересів національної держави і боротьби за людей в першу чергу. І от, власне кажучи, розглядається сценарій про те, щоби в березні підписати документи про припинення вогню, я так це розумію, і саму мирну угоду не затверджувати, мирні домовленості, а винести її на консультативний референдум, ймовірно, де буде поставлено питання про якийсь варіант вільної економічної зони на Донеччині, чи погоджується, в жодному випадку ніхто не буде ставити під сумнів територіальну цілісність України. Ні, ні і ще раз ні, одразу передбачаючи і випереджаючи питання. Але це консультативний референдум, чи погоджуєтесь ви з вільною економічною зоною, чи готові на ті пункти, які обговорюються під час перемовин, відповідно, і паралельно з цим провести вибори. Тому що якщо не проводити вибори президентські, тоді явка на референдум може бути вкрай низькою. Логіка може бути приблизно така. Це, звичайно, за умови, що вдасться досягти якогось перемовного прогресу. Ну, але зрозуміло, що через місяць динаміка перемовин може бути інша, ніж зараз, тому що будуть відходити морози, опалювальний сезон буде наближатись до завершення, і Росія втратить інструмент терору проти енергетики, цього аргументу в них уже не буде. І, відповідно, засобу тиску. І, відповідно, що і перемовини можуть іти інакше, ніж є зараз. Крім того, що, до речі, The Guardian зробила аналіз, великий британська, і пише, що у 2026 році з'явилися чіткі ознаки, що російська економіка остаточно зазнає краху. У 2022-му податкові надходження від викопного палива становили близько 40% фінансового федерального бюджету Росії, чого було більш ніж достатньо для фінансування війни. Але попередні оцінки за перші три квартали 2025 року показують, що ця частка знизилася до 25%. І, наприклад, політичний аналітик Центру досліджень енергетики та чистого повітря Ісаак Леві каже, що доходи зараз російські нижчі на 13% за довоєнний рівень, що спричинено жорсткішими санкціями, ударами безпілотників Україні по енергетичній інфраструктурі, боротьбою за пошук нових ринків для експорту газу та зниженням світових цін на нафту. Цей тиск неухильно виснажує доходи, на які Москва покладається для фінансування своєї війни, але союзники України повинні зробити більше, щоб повністю обмежити військові кошти Кремля. Це націлювання на тіньовий флот. До слова, британці розглядають такий сценарій силового захоплення кораблів і їхнього арешту. Ну що ж, подивимося. Було би добре, щоб це відбулося, щоб ще вдарити по тіньовому флоту. Подивимося, як буде насправді. Станом на серпень 2025 року, згідно соціологічних опитувань на Росії, 39% росіян заявили, що економічні умови погіршуються з 29% у 2022 році. Тобто за 3 роки падіння на 10%. Це не так багато насправді, але все ж таки майже 40% вважають, що економіка погіршується. Питання в тому, чи екстраполюють вони прямо ці настрої безпосередньо на те, що відбувається. Тобто безпосередньо на тому, що виною є війна. Ось що важливо. Тобто вони повинні проводити прямі паралелі. Тоді можуть бути якісь наслідки і може бути толк з цього. Отже, як варіант може розглядатися кінець травня, проведення безпосередньо виборів та референдуму. За умови, що все піде, звичайно, і перемовний процес буде тривати, і, власне кажучи, Кремль буде готовий до поступок, адже Україна далеко не готова на всі хотілки, які хоче Росія. Ну і це зрозуміло, це об'єктивно і це правильно, безпосередньо. Таким чином, 31 травня 2026 року існує ймовірність проведення консультативно-дорадчого опитування референдуму і ймовірність президентських виборів. Знову ж таки, за інформацією з західних медіа, які посилаються на багато джерел учасників перемовної групи. Це дійсно може бути, тому що багато що збігається, адже США наголошують на тому, щоб вони хотіли до червня, щоб була якась ясність. Вони остаточно підуть в виборчу кампанію, проміжні вибори, Трампу потрібні досягнення, а внутрішній ситуації не так все гладко американське, як би їм хотілося, і тому будуть шукати в тому числі зовнішні якісь фактори і перемоги. Ось що може бути, і це, звичайно, може впливати на нашу ситуацію. Побачимо. Але це за умови, що перемовини будуть тривати, адже Росія хоче їх зірвати, тому що Росія звинувачує Україну у замовленні замаху на генерала Алєксєєва, так званого підозрюваного доставили до Москви. Громадянина Росії затримали в Дубаї, є ще один підозрюваний затриманий. Так само з цього, якого затримали, це Це фактично заявили слідчі російські, що це громадянин Корба, який є громадянином Російської Федерації, але одразу зазначають росіяни, що він же ж уродженець Тернопільської області і отримав завдання нібито від Служби безпеки України. Росіяни звинувачують СБУ в тому, щоб здійснити вбивство Алєксєєва. При цьому чомусь росіяни забувають додавати, що й сам Алєксєєв уродженець Вінницької області. Ну от просто України. Давно поїхав, так, але ж факт залишається фактом. Але одразу шукають український слід, як відомо, значить, Зінаїда Серебрицька, яка є ще однією фігуранткою справи, як зазначають росіяни, так Зінаїда Серебрицька втекла до України, кажуть російські слідчі, а Віктора Васіна було затримано в Москві. Це ще один спільник. Значить, Корби. Віктор Васін, що зазначається Христо Грозєвим, засновником міжнародної розслідувальної компанії Bellingcat, так Віктор Васін може бути пов'язаний з ФСБ, до речі. І ось цей зв'язок, він підтверджує, що за замахом на життя генерал-лейтенанта Алєксєєва в Москві на Волоколамському шосе може стояти саме спецслужби Росії і саме ФСБ, конфлікт у яких був з ГРУшниками їхніми, і фактично зачистка відбулася Алєксєєва. Чому? Чому фактично щодо Алєксєєва? Тому що це в тому числі могла бути запізніла помста і вагнерівців, тому що вони вважають Алєксєєва фактично одним із руйнаторів ПВК «Вагнер». І тут треба розуміти. З іншого боку, ФСБшників, Шойгу, там дуже багато замішано, в них дуже багато конфліктів. І шлейф Пригожинський тягнувся. Вичікували моменту. Хто скаже, що це було не одразу, не витримує критики, тому що вичікували моменту, аби не прив'язувалося це. Ну і ви розумієте, помста подається холодною, хтось затаїв цю образу і вирішив це здійснити. Плюс, ймовірно, не без вказівки ФСБшних кураторів, які обрали той момент, коли потрібно Україну звинуватити в тому, що нібито Україна зриває перемовний процес. Яку ж тільки конспірологію не почали наплітати росіяни. Навіть Царьова включили. Уявляєте, яка в них криза в головах і в думках, що Царьова, ну ви пам'ятаєте цього регіонала, зрадника України, який там не міг двох речень зв'язати. І зараз він пише для Russia Today колонки, придумує якісь фантастичні версії про те, що це СБУ за дорученням британців здійснила, щоб зірвати перемовини, є якісь там таємні замисли і тому подібне, власне кажучи. Ось вони почали це придумувати. Хоча, ну, я скажу, що шито білими нитками, як на мене, і все веде до російських спецслужб. Так от, що Алєксєєв, ще раз нагадаю, Алєксєєв керував російськими спецпідрозділами, таємними операціями, підрозділом 291-55, тіньовим загоном, який звинувачують, серед іншого, у низці нападів не тільки на Україну, а й у Європі, зокрема у спробі вбивства агента Сергія Скрипаля у Солсбері 2018 року. Ну, ви пам'ятаєте, Баширов і Петров прославилися на весь світ під камери туристи характерної зовнішності. Ну, цирк відбувся тоді. Безпосередній начальник Алєксєєва, адмірал Ігор Костюков, він начальник ГРУ, і він бере участь в перемовинах. І його український інсайдер, як зазначає The Sunday Times, припустив, що вони були більш серйозними, ці перемовини, прагматичними та менш домінували під впливом політичної пихи з боку Росії, ніж попередні перемовини. Це за участю Костюкова, власне кажучи. Ну і, як зазначає The Sunday Times, абсолютно слушно, що зараз це активізувало боротьбу всередині російського оточення Путіна. І вони пишуть, що більш ліберальне та технократичне крило російської еліти вже давно не задоволене війною, спостерігаючи, як економіка скочується в рецесію, а їхня країна стає дедалі залежнішою від Китаю. Однак їхня здатність впливати на Путіна мінімальна. А Кремль більше непокоять ультранаціоналісти і фактично екстремісти. Наприклад, Царьград канал уже одразу кричить, що потрібно завдати удару по Києву, скільки можна, ми так програємо війну, вони вже стонуть. І зараз довкола Путіна йде боротьба, яка безпосередньо напряму може вплинути на те, а якою, ну що ж буде робити Росія, чи вийде вона з перемовного процесу, чи ні. Ну точно вони вже готують підґрунтя для звинувачення України. Тим часом дуже погана ситуація в Білгороді. Кажуть про те, що зливають воду з батарей з будинків, світла немає, є критичні пошкодження, зазначає білгородський губернатор. А президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що енергетика є законною ціллю, легітимною для Сил оборони України. Ну, ви знаєте, я би все ж таки концентрувався на тому і радив би що щось відбувається, ну, треба там підморгувати, там, усміхнутись, сказати про те, що посієш вітер, пожнеш бурю, і що бумеранг повертається на Росію. Для нас принциповий факт – наслідки. Я думаю, що ви всі розумні, всі бачите і розумієте. Є у них проблеми – добре. Я розумію, що емоції, жага помсти, це все є, але треба робити це тихо. Мені видається, що все ж таки не все потрібно оголошувати і говорити, що ми несемо за це відповідальність. Нехай це просто буде. Нехай просто буде. І все. Ось цього, я думаю, що достатньо, власне кажучи. Ну і посилення ППО має відбуватись так само. Нам важливо зараз берегти людей, заохочувати їх долучатись до мобільних груп, виплати ДФТГ, які мають бути добровільним формуванням територіальних громад, набір людей тоді, допомога, ну фактично це все може посилити наші можливості в протидії якраз безпосередньо, щонайменше, ворожим безпілотникам. Ось така ситуація, друзі, станом на зараз. Для того, щоб знати більше оперативно, підпишіться, будь ласка, на мій канал, будете точно знати більше. Напишіть коментарі, як ви, що ви думаєте з приводу почутого. Ну і так само пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Не втрачаємо надію і бережіть себе. І слава Україні!